Доброго усім дня! Хочу показати, що мені зробив сліпець на оцієї діляночці. Тут у мене десять років росла полуничка і шість років отут рядочок гарнесенький був, і тут рядочок гарнесенький був полунички, і шість років у мене тут росте лохина. Дуже вони разом гарнесенько росли, постійно був гарний врожай, і лохину, і е, полуничку підкормлювала, все було добре. Але в цьому році з'явився у мене сліпець на діляночці, і дивіться, що вийшло у мене з одним кущем лохини. Отут навколо, виходить, є ходи, лопаточка моя садова провалюється. Ну, в принципі, тут кругом є ходи, і чотири кущі не дуже себе гарно відчувають, і один, мені кажеться, може загинути. Отакий в мене врожайчик, невеличкі кущики, невеличкі, але врожай є в цьому році трошечки менше, ніж у тому. Ну, така в мене рання. Ой, і якісь нові комахи. Що це таке? Якісь жовті. Ну, ну, що це таке? О, що це? Не давиться. О, то воно ще й літає. Їдять. Їдять мені лохину мою. Потрібно обробити. Оцей кусочок буду сьогодні перекапувати, удобрювати добривами. От там була величезна дирка, от там була величезна дирка, е, ходи, от там були е, величезна кількість нор була, ходи були, так що шлангу, шлангою з одного ходу доставала до іншого. Ну, буду зараз тут спасати свою лохину, підкормлювати і засипати мульчею.
Вже підкормила добривом, пересапала, перекопала, взрихлила тут повністю землю, де знаходила ходи, їх перекапувала, залила отут повністю гарнесенько добривом. Оцю кількість полунички я витягнула з цього кусочка. Ну, вже все, вас з неї нічого не буде. І, наверно, на слідуючий рік тут садити не буду нічого, крім лохини. Отут кущик начебто нормально. Ну, подивлюся, наскільки щас мені вистачить оцих мішків, що я купила. От такий ґрунт кислий, брала в Епіцентрі двісті тридцять шість гривень. Беру його дуже часто, він мені подобається по якості, по консистенції. Іде з перелітом. Отака мульча, теж мені дуже подобається. Гарнесенька торгова марка, сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят літрів. Дуже хороша якість, відбірна вона. Зараз покажу, що там всередині. Я думаю, мені вистачить от на ці чотири кущика, має бути вистачить. Досить має бути. Так, ну от така у мене мульча. Не пріла вона, без грибка. Така гарнесенька. Отак получилося. Вистачило, правда, на шість кущів. І е, товщина шару е, десь п'ять сантиметрів. Досить плотненько. Це все втрамбувала. Даже підерику вистачило. От. Ну, буду чекати результату через дві недільки. Ну, гарнесенько підсипала, гарнесенько. От на цей величкий кусочок вистачило цієї мульчі. Вона пішла на кислий ґрунт. Ну, а зверху ще взяла а, кори соснової, середня фракція. Дрібнесенької не було, тому прийшлося взяти один мішок середньої. От така фракція, така гарна якість.
От. Вона вимита, без болячок, без якогось там грибка. Ну, буду пробувати. Трошечки не вистачило мені. Чуть-чуть не, не, не вистачило отут між кущами оцієї кори, тому достала е, ще один мішок, але тут вже крупна кора. Це я по весні брала, велика фракція. У мене все він лежав-лежав. І от він дочекався, що я тут буду вкладати крупною корою. Трошечки, трошечки не хватило мені, але нічого страшного. Головне, що буде все вкрито і буде, не буде випаровуватися волога. Отак в мене вийшло. Досить нормально. По сумі це до тисячі гривень. Оцей кусочок. Ну, тут десь два з половиною квадратних метра. Може, я все ж таки встигнула її врятувати. Дуже жалко, коли щось гине. Тим паче, що тут був величезний такий гарнесенький кущ. Ну, якось вони прям різко з жарою почали дохнути. Ну, думаю, що я встигла. Полуничку цю буду прибирати. І на слідуючий рік полунички тут не буде. Ну, може, тут біля винограду посадю, не знаю. В общем, я а, посчитала, то десь ще дві тисячі гривень надо, щоб цю голубіку усю підкормити і засипати. Така гарнесенька в мене. У мене тут всі сорти різні. Є ранньостиглі, є середньостиглі. Така бусинка. От, і є пізні, пізні сорти. Ну, подивлюся. Кому цікаво, можу зняти відео, розказати, як я а, убрала з діляночки сліпця, як я його ловила, як я його спіймала.